Привіт! Сьогодні готуємо простий та корисний десерт – мафіни з вівсянкою, какао та ягодами. Вони ідеально підходять на сніданок або як здоровий перекус до чаю. Для тіста нам знадобиться склянка вівсянки, пів склянки борошна, яйце, кефір, трохи олії, какао, розпушувач і, звичайно, улюблені ягоди. Усі інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Вівсянку я перемелю в блендері, так мафіни будуть ніжнішими та більш однорідними. В мисці збиваю яйце, додаю 200 мл кефіру і 2 столові ложки олії. Для солодкості додаємо пару ложок цукру або меду. Перемішую вінчиком до однорідності. Далі додаю сухі інгредієнти – борошно, вівсянку, чайну ложку розпушувача і 2 ложки какао. Тепер час для ягід. Я додаю їх прямо в тісто. Розкладаю тісто по формах для мафінів. Випікаю при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Готовність перевіряю дерев'яною паличкою. Наші мафіни готові. Вони ніжні, ароматні і дуже соковиті всередині. Ідеальний варіант, якщо хочеться чогось смачненького без зайвих калорій. Готуй зі мною. Смачно! Дякую, що дивишся мій канал. Смачного і до нових рецептів!